Сьогодні двадцять восьме жовтня, п'ятниця. Слова сьогоднішнього Євангелія в особливий спосіб закликають до мудрості та розпізнавання. Спробуй на цій молитві почути слова Євангелія без упередженості та попроси у Господа про дар мудрості. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: до кого мені порівняти людей оцього роду? На кого вони подібні? Вони подібні на дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина. І ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її.
Незважаючи на різнорідні очікування людей, Ісус Христос, не намагаючись задовільнити певне поверхневе сприйняття, завжди залишався справжнім і цілковито посвяченим своїй місії відкуплення.
Глибоке розуміння себе та своєї місії допомогло Ісусові бути абсолютно автентичним, оскільки тільки ця умова є гарантією того, що людина зрозуміє, ким Христос є насправді, в чому суть Його місії та доброї новини. Спробуй приглянутись до найбільш святих і сокровенних рис твоєї особистості. Чи зауважуєш в собі оцю духовну спорідненість із Господом? Спробуй звернути свою увагу на поставу свого життя. Чи тобі вдається бути автентичною особою, яка є носієм образу Божого? Поверхневість і поспіх у судженнях є одним із особливих знаків сучасності. Людина все рідше і рідше заглиблюється в справжню суть речей, все частіше оцінює та осуджує іншу особу, не стараючись зрозуміти чи оправдати її. Запитаю себе, як я оцінюю інших людей? І чи справді шукаю розуміння Господа і людини? Чи не намагаюсь просто їх допасувати до своїх очікувань та потреб? Господь називає своїх дітей дітьми мудрості. Мудрість є цим даром Святого Духа, який допомагає людині розрізнити і побачити суть речей, відкрити правду і сприйняти істину, не допасовуючи її до своїх очікувань. У хвилині тиші спробуй у собі пробудити бажання бути дитиною мудрості.
Сказав Господь: до кого мені порівняти людей оцього роду? На кого вони подібні? Вони подібні на дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба і не п'є вина. І ви кажете, він біса має. Прийшов Син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете, це ненажера і п'яниця, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її.
На кінець молитви проси у Бога відваги перебувати в правді, щоб правда про Бога, про себе та іншу людину, речі і події робили тебе свобідною особою. Проси у Святого Духа розуму в розпізнаванні, щоб кожне твоє судження було очищене Його мудрістю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.